Ну, ви вже зрозуміли, де я. Всіх вітаю. Їдемо. Після дощів їду я сама. Після дощів подивитися, що в нас тут робиться в лісі. Саменьки трошки стрьомнуватенько, звісно, але нічого. Я ліс знаю цей. Тому надіюсь, що я не заблужусь. Всім гарного перегляду. Я вже хвилин сорок, певне, ходжу по лісі вокруг, там, де я ще не ходила. Поки, крім поганочок, нічого не бачу. Дуже гарний пеньочок. Пішла гуляти далі. Дуже гарно в лісі, дуже гарно. Дуже пахне грибами. Тільки де вони? Я поки їхала машиною, там по дорозі жінка йшла з пакетом. І вона набрала пів пакета сироїжок. Сироїжок я поки їхала машиною, я бачила сироїжки, великі такі вже переросші. От. Ну, я їх не брала, думала, буду їхати назад, заберу. Але поняла, що я вже їх не заберу, бо там та жінка ходить. Вот. Ну що, красотіща, красотіща, зелено пахне. Я собі ходжу, так не, не розстраююсь, що я ще поки нічого не, не знайшла. Я насолоджуюсь лісом. От. Коротше, я гуляю. Ну, як спіймаю перший грибочок, то, звісно, обов'язково він буде. Заснув чи що?
Ось такі грибочки знайшла. В пеньочку. Класненькі. О, я там присіла і куча мурав'їв. Ну, я не знаю, що це за гриби, тому я їх не беру. Але дуже гарний цей грибочок, прямо такий в нього вигляд. Ну, поганочок багатенько. Йду там далі, вийду на чистий ліс і може там щось буде. Вон теж щось поганочки під пеньочком. Такі. А вчора в Фейсбуці виклали Вінниця, білі гриби. Виложили, показали. Я думаю, собі сьогодні поїду. Боже, де ж вони ті білі гриби збирають? Я не знаю, коротше. Я вже тут сама приїхала, бо я з кимось їду, то людина перший раз вона боїться десь ходити, далеко не хоче. А я собі вже і сама вирішила піти подивитися. Ну, чим далі, тим краще. Я собі так думаю. Але нічого так і немає. Вот. Я зараз вийду на свої полянки, там, де я собирала. І подивлюсь там. Яка трояндочка. Дуже красиво, да? Крихке. Як з желатину зроблене. В общем, іду, втратила вже надію. Зараз мають бути жовті е, ці боровики. Ну, в нас майські на них кажуть. І ось паличкою штурк-штурк і дивлюся, що тут хтось відніється. І це да, це він. <laughs> Це він. Жовтий боровик. Все. Я вже відкрила сезон з почином мене. Алілуя. Жовтий боровик. Ах, пахне, гарно пахне.
Перший, бачите, не обманюю. Перший. Все, тоді шукаємо. Це я вийшла на цю галявинку, де я торік збирала їх. От. Закрити назад треба. Все, будемо шукати, значить. Ну, хоч одненького собі на суп. На один зуб. <laughs> Треба палочку брати і таку палочкою ковирять. І тоді може бути щось і зловиться. Знайшла чере... цю маремушку. Класно. Жирну, м'ясисту. І чистенька. Ні, не чистенька. Але додому, може, довезу. Вообще. Не судьба. Ну, знайшла ще одну маремушку. Не факт, що вона теж нормальна. Коротше, вже я ходжу тут два з половиною часа і безрезультатно. Жара піднімається і все. До речі, глянути до цього єдиного. Він чистий чи не чистий? Чистенький. А то я вже... Да. Що ж таке? Що ж це мені так не пре з цими грибами? Вінниця, де ви збираєте ті гриби? Га? Зараз ще обійду тако цей радіус і попру тако до машини.
Поїду на дачу, треба помідори обробити від фітофтори. Бо в прошлий раз я була три дні назад, чи чотири, чотири дні назад була. То дощ не дав і в мене зарядка закінчилась на оприскувателі. Тільки вспіла обробити дерева і кущі від шкідників і від хвороб. О, а тепер на помідори мені не хватило заряда, тому треба буде сьогодні поїхати і обробити. Зараз дуже жарко. Зараз по лісі ходиш, і то ти ходиш, і мокре. Мокра вся так воно капає з мене. А на вулиці, мабуть, на сонці там капець. Жаріща. О. Симпатичний. Десь собирають ті білі гриби, де вони їх собирають? Я там, де знаю, в ліси заїзд, то там зараз не можна лазити. Там, де ми збирали колись. То там зараз все перекрито. А тут, де я не знаю, то я їх і не знаю, і не можу знайти. Люди вже виставляють. Виставляють, хвастаються, показують. А ти їдеш таким, о, все, зараз назбираю. Приїжджаємо тут. Ма, їдь назад, кажуть. Чеши, нічого тут шастать. В общем, так. Пішла. Гарно, правда гарно. Красота. А я капець на, на, на цей грибок якийсь. Набризгалася від кліщів е, спреєм, від комарів. Тепер наді мною літають мухи. Комарів не видно, не, не жужжать над вухом, зато жужжать мухи. Це ужас якийсь. Цей запах спрея, він не ментоловий, а м'ятний якийсь такий солодкий запах. І тепер капець прилипають. І жужжать мені над вухом, і жужжать. То комари оце дзззз, а то вже, о, гриб. Гля, гля, грибочок. О, о, о. Клас.
Другий, другий, у нас другий грибочок. Є. Клас. Лячку з собою носю, бо відмахуюсь. Вже в мене два грибочка. Так, значить, тут десь мають вони бути. А якщо вони десь тут мають бути, значить я до цього буду гуляти довго. Так, ідемо далі. Це мені вже сподобалось. Ну, хоча на другій стороні я теж, це я перейшла на іншу сторону. Один знайшла і все. Це не означає, що і тут щось має бути. От. Ось такий ліс гарний, чистий. Дощі лили, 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 і позавчора дощ був. Вчора, я не знаю, під Вінницею десь був дощ, чи в нас був, чи ні, не знаю. В цьому, тут, в лісі. Ну, в Вінниці він не зайшов, десь під Вінницею був. От. Ще одна маремушка. Повезе з цією чи не повезе? Не повезе. Ну, ну без, без ніжки хіба що. Да. Грибник. Оленячі ріжки. Компактненько виросли. І тут так проглядає симпатичненько. В общем, дую я, мабуть, додому. Толку тут немає ніякого.
Ще заїду ще в третю половину лісу. Маремухів об'їлось. Ну, ні, брати, не брати. Ну, що мені з черв'яками, правда? Шляпку. Та там теж середина. Коротше, маремухи в цьому році, мабуть, буде така жара, як в тому році, то маремух ми не побачимо, бо їх одразу зжирають так само, як і ці сироїжки. Вот. Нема, не знаю, що нема. Тут чистесенько, гарнесенько. Такі во гриби є. Такі оце рядовка чи що воно таке. Я рядовки тільки один раз збирала, то я, у мене пам'ять не дуже, то я без сестри не збираю то, що я не знаю. Оце таке о. Я збираю які? Я збираю білі, жовті боровики, козарики, підосвіт березовики. Е, що там? О, ще. Маремухи збираю, пеньки збираю. Сироїжку можу взяти, але ну, це таке, як вже немає нічого, то тоді вже можна буде сироїжку. О, це ще більш-менш нормально. Пойдет. О, що я ще? Ну так більше і нічого. Білого вже давно не збирала, ще коли це останній раз я, ми знайшли позавторік. Вторік ми не знайшли. Ми збирали тільки жовті гриби. І все.
Тут навіть люди не ходять сьогодні. Тут дачі взагалі-то є. О, машини їздять і не стають, і не заходять, навіть не дивляться. Тому ось так. Ладно, чим чекуємо до машини. Червіва. Тут навіть різати не буду, вона вже всохла геть. Ну, пройшла година мого лазання по лісі ще. Так. І він поганий. Такий я брати не буду, він такий, це брати не можна. Так, ще щось торчить. Це таке щось собі. Да. Шкода цього грибочка. Але хай він собі тут росте. Все, поїду в другу, третю половину лісу. Та й все, потім поїдемо на дачу. Ще там хочу подивитися, бо там може сироїжок хочу насобирати. Ще будемо їхати, будемо бачити. Ну, в общем, їду я на дачу. Щось пороблю. Я тут заходила, нічого нема, комарі мене вибісили, де я їду, коротше. Все. Наступне відео з дачі. Всім до побачення.